Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Стало відомо про потужний вибух в Омську. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, то пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку. Пишуть партизани, а саме гради. Пишуть також, що вибух пролунав в одному із потягів із особовим складом. Є велика кількість двохсотих. Вибух дуже схожий на вибух нафтобази в Луганську без тривоги. Це не перший удар по залізниці за останні дні. Вибух на Байкало-Амурській магістралі – цікава акція, яка підриває можливості Росії. Це свідчить, що окупанти не здатні захистити усі свої важливі об'єкти. Про це 24 каналу розповів Борис Тизенгаузен, зауваживши, що диверсійні заходи в Росії триватимуть і надалі. Зараз всі об'єкти, які так чи інакше приносять Росії гроші, працюють на війну. Йдеться як про логістичні шляхи, нафтобази, газопроводи, підприємства. Якщо брати великі підприємства в Росії, вони не є повністю цивільними, серйозні заводи чи якісь конструкторські бюро працюють на війну. Це все законні цілі, сказав Тизенгаузен. Як наголосив він, такі вибухи демонструють, що постачати продукцію через Росію не є надто надійно. Саме тому Китай будує логістику в обхід країни-агресорки, а паралельно витискає різні соки у вигляді різних знижок і інших переваг. Китай зараз роздягає Росію, надію, що все дійде до входу на російські території, але питання тут, які амбіції в Китаї будуть потім. Зараз важливо, щоб вдалося вплинути на Китай, аби він менше рятував російську економіку. Вони не рятують Путіна, але їм потрібна слабка Росія, яка й надалі ненавидітиме Захід, зазначив Тизенгаузен. Аналітик Defense Express Сергій Згурець переконаний, що удари по російських підприємствах, які залучені до ВПК, є досить ефективною стратегією послаблення потенціалу РФ на полі бою. Російська і українська сторона дійсно зараз дуже активно використовує дрони. Щодо російських атак ми і так все знаємо. Щодо українських, то ГУР МО насамперед реалізовує ефективну стратегію ударів по промислових об'єктах РФ, зокрема по підприємствах, на яких виготовляють різні зразки військової техніки, пояснює він. А військовий експерт Михайло Притула вважає, що вибухи в тунелі на БАМі і руйнування двох мостів в Далекому Сході – це досить серйозний удар по російській території. За його словами, вся транссибірська магістраль і, власне, цей тунель мають стратегічне значення для забезпечення окупаційних військ в Україні. Затримка логістики на цьому маршруті матиме відповідні наслідки. Найголовніше, що тепер Китай має забезпечувати Далекий Схід усім необхідним, потрохи його освоюючи. Вже можна починати китайську п'ятирічку на тій території. Це дуже серйозна подія, бо інших доріг там немає, підкреслив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.